Зерновими й городиною Тернопільщина забезпечена. Директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації Олег Напора повідомив про підсумки завершення жнив.
Ми живемо в ринковій країні і диктувати ціни нікому не можемо. Потреба в закупівлі цукру, отже, ціна автоматично. Ранні зернові зібрали успішно, там проблем немає взагалі. Область має достатню кількість пшениці, дуже прекрасні показники, показники кращі, ніж в минулому році. Якщо брати сільськогосподарські підприємства, то по раннім зерновим перевищили продуктивність праці, відповідно врожайність на три відсотки, ніж, більше, ніж в минулому році. Якщо брати разом з населенням, з дрібними господарствами, то цей показник дещо нижчий, але все рівно пів до одного процента ми підвищили продуктивність. Так що показники прекрасні.
Тішать показники й продовольчої пшениці, її більше, ніж у минулому році, тому причин для подорожчання хліба, муки чи зерна немає.
Так, я думаю, що сорок-п'ятдесят тонн цукру, то це зіб'є. Ми взагалі не маємо ніякої, не те що паніки, а маємо і надлишок зерна, і надлишок муки в межах нашої області. Ще можемо продавати в інші області і в цьому сезоні захоплюємо ринки ще й центральної України, де було більше посухи, де гірші показники.
Що стосується пізніх культур, то через посуху врожайність дещо нижча. Наприклад, соя та ріпак мають трохи гірші показники, ніж в минулому році, проте населення цього не відчує.
Ще дають також. В основному забезпечені на... Купують де дешевше і хто дає вборг.
Не зростуть ціни й на городину.
Вже ходять такі от чутки, що там не буде картоплі чи не буде капусти. Це, це не так зовсім. Буде все. І все є. Ми спеціально збирали дані по селам, які знаходяться в радіусі до двадцяти кілометрів навколо Тернополя. Городини просто тьма. триста-чотириста кілометрів.
Забезпеченою Тернопільщина буде й цукром, адже в минулому році його було вирощено у дев'ять разів більше від потреби області.
Отже, немає такого національного. Вони купляють централізовано. Тепер щодо цукру. Знову ж таки, дуже часто пробують проникнути в інформаційне поле чутки про те, що в цьому році цукру не буде. Знову ж таки, цукор завжди виробляється циклічно. Повірте, це, ну, звичайні ринкові фактори. В одному році багато посіяли буряка, виробили багато цукру. Дівати його немає куди. Можливість продати є завжди.
Загалом показники по різних видах культур від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти відсотків вищі нашої потреби, заявив Олег Напора, тож причин для хвилювання бути не повинно.
Справа в тому, що у нас є можливість зберегти, вигідніше брати зимою або взагалі восени.